Пільги на оплату житлово-комунальних послуг будуть мати не тільки учасники АТО, а всі особи, всі військовослужбовці, також бійці добровольчих батальйонів, які зараховані, значить, до структур Міністерства оборони, до структур Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, Міністерства надзвичайних ситуацій і інших силових структур.
Головна умова – призов на військову службу після 1 березня. Пільга надається на усю площу помешкання незалежно від кількості зареєстрованих осіб. Сім'ї військовослужбовців і добровольців не оплачуватимуть за комунальні послуги, окрім газу та електроенергії, з 1 вересня до кінця цього року. Пільгою уже користується 150 сімей.
Чому не всі призвані військовослужбовці мають цю пільгу? Тому що дуже важко визначити, сьогодні особа військовослужбовець знаходиться не в зоні АТО, а завтра вона може бути в зоні АТО. Тому міська рада проаналізувала цю ситуацію, врахувала звернення сімей мешканців нашого міста і прийняла таке позитивне рішення.
Сім'ям потрібно підготувати пакет документів: копія паспорта, ідентифікаційного номера, свідоцтво про шлюб, оригінал довідки з місця реєстрації про склад сім'ї, а також довідка про призов на військову службу. Документи потрібно подати в управління соціальної політики, яке знаходиться на вулиці Лисенка, 8. Приймають заяви у кабінеті номер 3 щодня, окрім вихідних, з 8 до 17 години. Обідня перерва з 13 до 14 години. Комісія засідає щоп'ятниці.